Привіт, я Potseluichik, і я рада вітати вас на своєму каналі. Так, я вже вся така різдвяна, новорічна, а ще тільки початок грудня, але у нас особлива нагода. Сьогодні День Святого Миколая. Але, що дуже важливо, сьогодні також і День Збройних сил України. Я би хотіла привітати кожного захисника і кожну захисницю нашої країни з їхнім святом. Я вам дуже, дуже, дуже вдячна за те, що я можу прокидатись, за те, що я можу працювати, за те, що я можу жити. Це все завдяки вам. І бажаю вам повернутись додому живими, бо ви найкращі. А перемога буде за нами. Обов'язково. Я не припиняю в це вірити. І сподіваюсь, всі, хто зараз дивиться, теж не припиняють вірити в нашу перемогу. Слава ЗСУ! А тепер перейдемо до теми... Ні, слухайте, у мене тут виникла ідея. Так, сьогоднішнє відео у нас буде про Миколайчика, про свято, яке я обожнюю з дитинства. Воно для мене було набагато більшим, ніж НовийРік. Для мене СвятийМиколай був більш магічним, ніж Дід Мороз. І я дуже рада, що ми від Дід Мороза зараз відходимо. А СвятийМиколай для мене приходив раптово. Так, це завжди в один і той самий день, але я завжди забувала дату. Тому він для мене приходив завжди неочікувано, магічно. І просто в один прекрасний вечір мама каже: став свій чобіток на підвіконня. Я така, та невже сьогодні буде магія? Тому це моє улюблене зимове свято. Але я в інстаграмі побачила прикольне відео, експеримент з мандаринками, я його десь тут прикріплю. Пумс! <laughs> Я сподіваюся, я це змонтувала. Буває. Коротше, і воно мені настільки сподобалось, що я хочу це повторити. У мене є мандаринки, у мене тарілочка в формі Діда Мороза. На неї я кладу свої мандаринки. У мене є бенгальські вогники. Так, як там було? Так, мандаринка. Я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що у мене все вийде. А тепер питання на засипку. У мене десь були сірники. Сірники не знайшла, знайшла запальничку, дуже гарну запальничку з гербом України. Тризуб. Зараз. Я вам зараз все покажу. Отака от гарна запальничка.
Мама! Я дуже боюсь бенгальських вогнів. Я серйозно. З дитинства не знаю чому. Ці іскорки для мене просто. Так. І що? І як? <gasps> Воно світиться! Коротше, давайте так. Я в кінці відео зніму цей експеримент ще раз з іншою мандаринкою. Мені цікаво, що там всередині. Ну, бенгальський вогник вигорів повністю. Я зніму цей експеримент ще раз, тільки вже в повній темряві. І покажу вам, що з цього вийде. Давайте розкриємо і подивимось, що там всередині. Ну, коротше, мандаринка ціла. Тут тільки трішки вона попеклась і все. Сьогодні для мене дуже магічна дата, дуже магічне свято, як ви вже зрозуміли. Я його дуже-дуже-дуже сильно люблю з самого дитинства. І я хочу вам сьогодні розказати, хто ж такий Святий Миколай? Чи вірите ви в нього? От дайте собі чесну відповідь. От зараз себе запитайте, чи вірите ви в Святого Миколая? Я завжди вірила, навіть в дорослому віці. Так от, Святий Миколай реальна людина була реальною людиною. Святий Миколай, він дійсно існував. І його постать оповита як фактами з реальної біографії, так і безліччю легенд. Я зібрала деякі факти, деякі легенди, переплела їх, в плюс-мінус хронологічному порядку. Я на це дуже сподіваюся, що він реально хронологічний получився. І готова вам розказати, хто ж такий Святий Миколай. До речі, Святого Миколая святкують двічі на рік – 6 грудня і 9 травня. Але подарунки можна отримати тільки один раз на рік. Святий Миколай – одна з найбільш шанованих постатей у християнському світі. Його життя сповнене легенд і чудес, які зробили його символом милосердя, доброти й допомоги нужденним. В основі легенд про Святого Миколая лежить його історична постать – єпископ Мири Лікійський, що жив у IV столітті в Малій Азії, сучасна Туреччина. Легенди про нього надихають і наповнюють добротою, милосердям і чудесами. Батьки Миколая виховували його в християнському дусі, і це заклало основу його віри й милосердя. Микола народився близько 280 року в місті Патара, що в Малій Азії, нині це територія Туреччини, у заможній і благочестивій родині.
Його батьки були Феофан і Нонна, які не лише виховували сина в любові до Бога, але й слугували прикладом доброчесного життя. Родина Миколи належала до заможних, проте юнака з дитинства хвилювала бідність і злиденне життя багатьох мешканців його рідного міста. Великий вплив на Миколу мав його дядько, який був єпископом Патарським. Саме він помітив у хлопця особливу чуйність до людських страждань і духовну зрілість, яка не відповідала його юному віку. Завдяки дядькові Микола став глибше вивчати святе письмо, почав прислуговувати в храмі і присвятив своє життя служінню Богу та людям. Після смерті батьків Миколай успадкував значний статок та великий маєток. Проте замість того, щоб жити в розкоші, він вирішив віддати усе своє майно бідним. Микола продав увесь родинний спадок, а виручені гроші роздав убогим, жебракам і всім, хто потребував підтримки. Прагнучи духовного збагачення та зміцнення у вірі, Миколай вирушив у паломництво до Святої Землі. Відвідавши Палестину, він ступив на землю, де жив і проповідував Ісус Христос. Ця подорож ще більше утвердила його у прагненні присвятити життя духовному служінню. Повернувшись до Малої Азії, Микола оселився в місті Міри, нині Демре, Туреччина, де прийняв священний сан. Своєю добротою, мудрістю та турботою про нужденних він здобув повагу та любов мешканців міста. Молодий Миколай часто ходив містом ночами, залишаючи під дверима бідних людей гроші, їжу, теплий одяг чи ліки. Він намагався залишитися невідомим, бо його допомога була щирою, а не задля слави, та щоб не принижувати людей милостинею. Легенда про допомогу бідним дівчатам – одна з найзворушливіших історій про Святого Миколая, яка нагадує нам про силу милосердя та скромності. У давні часи жив чоловік, який мав трьох доньок. Він був дуже бідним і через це не міг забезпечити своїм дочкам посагу. У ті часи посаг був важливим для шлюбу, і без нього дівчата ризикували залишитися без чоловіків та засобів для існування. Чоловік настільки впав у відчай, що навіть почав думати про те, щоб віддати своїх доньок у рабство, аби вони хоч якось могли вижити. Святий Миколай дізнався про їхнє нещастя і вирішив допомогти. Оскільки він завжди прагнув чинити добро непомітно, то вибрав ніч для свого вчинку. Одного разу, коли всі в домі спали, Миколай підійшов до їхнього будинку і через вікно, за іншими версіями через димар, кинув мішечок із золотом. За одним із переказів, він впав у одну із шкарпеток, які якраз сушилися біля прання. Звідси і традиція вішати шкарпетки для того, щоб туди клали солодощі. Ну, в наш час це вже солодощі.
Коли батько дівчат прокинувся і знайшов цей подарунок, він був вражений і сповнений вдячності. Завдяки цьому золоту старша дочка змогла вийти заміж. Миколай повторив свій вчинок ще двічі, щоб і середня, і молодша доньки мали посаг і могли також вийти заміж. За однією з версій легенди, під час третього візиту батько почув, як хтось заходить у будинок і встиг побачити Миколая. Він кинувся до нього, щоб подякувати, але святий лише попросив не розповідати про це нікому. Миколай вважав, що справжня доброта не потребує слави. Згодом Миколай став єпископом Мири Лікійської. За переказами, його обрали після того, як архієпископу наснилося, що новим єпископом повинен стати перший чоловік, який зранку зайде до храму. Цією людиною став Миколай, який також мав сон, у якому Христос вручив йому святе Євангеліє, а Божа Матір – єпископський омофор. От він і прийшов з самого ранку, щоб змогти розшифрувати свій сон. Опинився чоловічок в потрібному місці в потрібний час. Або це було Боже провидіння. Життя Святого Миколая було сповнене не лише милосердя й чудес, але й випробувань. У часи гонінь на християн за правління римського імператора Діоклетіана Миколай, як ревний прихильник віри Христової, зазнав переслідувань. За наказом імператора його було ув'язнено. У в'язниці Миколай не тільки терпів фізичні страждання, а й підтримував дух інших ув'язнених, надихаючи їх залишатися вірними своїй вірі. Його молитви і слова підтримки допомагали багатьом витримувати тяжкі умови й не зраджувати християнські ідеали. Зміни настали після приходу до влади імператора Костянтина, який проголосив свободу віросповідання. Після видання Міланського едикту в 313 році Миколая було звільнено разом із багатьма іншими християнами. Повернувшись до свого служіння в Мірі, він продовжив проповідувати віру, допомагати нужденним і наставляти людей на шлях правди. Цей період життя Миколая підкреслює його стійкість і відданість Христовій вірі, навіть у найважчі моменти. Одна з легенд про Святого Миколая розповідає про його подальшу допомогу невинним ув'язненим. Згідно з цією легендою, в місті Міри, де Миколай був єпископом, жорстокий правитель вирішив страчувати кількох невинних людей. Один із засуджених був неправомірно звинувачений у злочині, якого не скоював, і за вироком якого мав бути страчений. Дізнавшись про це, святий Миколай не зміг залишити ситуацію без уваги. Він вирушив до правителя, ризикуючи своїм становищем і навіть життям, і благав його помилувати невинного.
Миколай з такою силою і пристрастю звернувся до правителя, що той відмовився від свого рішення і відпустив невинно засудженого. Інша частина цієї легенди розповідає, як Миколай також допомагав в'язням, які потрапили в тюрму через несправедливі звинувачення або через борги. Він давав великі суми грошей, щоб викупити бранців з в'язниць і повернути їм свободу. У разі, якщо гроші були недостатніми, Святий Миколай не шкодував власного майна, щоб порятувати людей від неправедної долі. Ця легенда стала символом святого як захисника тих, хто страждає від несправедливості, та зображує його як заступника всіх, хто потрапив у біду чи опинився в ув'язненні. У своїй діяльності Миколай завжди відстоював правду й справедливість. Існують численні історії про те, як він рятував невинно засуджених, допомагав бідним, годував голодних. Особливо його шанують моряки, адже за легендами святий неодноразово рятував кораблі під час штормів. Оскільки Святий Миколай вважається покровителем моряків, існує версія, що він також був мореплавцем або рибалкою. Але ймовірніше, що його родина мала певний стосунок до рибальства. Тому дуже часто, коли наближається гроза та починається шторм у морі, моряки кличуть його на допомогу. У легендах та образах Святого Миколая часто згадується його вірний спутник ослик. Легенда свідчить, що цей ослик має особливе походження. Він є прапраправнук того самого осла, який віз Ісуса Христа до Єрусалима в день його тріумфального входу до міста. Це виходить хтось, якась така цікава особа, вела родовід віслюка. Також є легенда про воскресіння трьох хлопчиків. Це одне з численних чудес, приписуваних Святому Миколаю. Вона демонструє його чудотворну силу та безмежну доброту. Згідно з цією легендою, у місті Міри сталася трагічна подія. Троє хлопчиків, мандруючи, заблукали і потрапили до рук злого чоловіка. Цей чоловік, який був пекарем або ж м'ясником, за різними джерелами насправді, за жорстокістю серця схопив їх і вбив, щоб використати їх тіла для своїх страв. Люди не змінюються. Час іде, люди не змінюються. Покидьки залишаються. А ще кажуть, світ не жорстокий. Отже, схопив їх, щоб використати для своїх страв. Він сховав їх у бочці, щоб позбутися слідів злочину. Про зникнення дітей дізнався Святий Миколай, і його серце не могло залишитися байдужим до цієї несправедливості.
Миколай, дізнавшись про трагедію, відправився до злочинця. Він молився Богу і на місці звершив чудо. Микола закликав до життя трьох хлопців, і їхні тіла повернулися до життя. Вони воскресли як за велінням святого. Миколай не лише врятував дітей від смерті, але й покарав злочинця, оберігаючи справедливість і даючи урок усім. Тому ця легенда вважається одним із найяскравіших прикладів того, як Святий Миколай захищає невинних і чинить чудеса, рятуючи життя. А ще як його радикальна позиція і радикальне покарання для будь-яких злочинців. В деякій мірі, мені здається, це правильно. Тож, коли покарають росіян? Перші згадки про вшанування Святого Миколая датуються VI століттям, коли його постать уже була оточена ореолом святості. Особливе місце у поширенні культу Миколая посідає подія, пов'язана з перенесенням його мощів. У 1087 році італійські купці, побоюючись, що мощі святого можуть бути знищені під час мусульманських завоювань Мири, перевезли їх до міста Барі, що в Італії. У Барі для мощів святого було зведено величний собор, який став центром паломництва для віруючих з усього світу. Саме тут мощі святого Миколая зберігаються й донині, і з них досі виділяється запашне миро, яке вважається цілющим. Однією з найвідоміших легенд є історія про допомогу мешканцям міста Міри під час Великого голоду. Згідно з переказами, у важкі часи, коли жителі міста страждали від нестачі їжі, Миколай вирішив допомогти. Уві сні він з'явився італійському купцю, який мав корабель, завантажений зерном. Святий передав йому 3 золоті монети та наказав відправити судно з житом до Міри, щоб врятувати людей від голодної смерті. Купець, прокинувшись, знайшов у своїй руці золоті монети, які бачив уві сні, і, зрозумівши, що це був знак небес, вирушив до Міри. Коли корабель прибув у місто, мешканці з радістю прийняли цей дарунок, і голод було подолано. Образ Святого Миколая став основою багатьох традицій. У Західній Європі його називають Сінтерклас, а в США цей образ трансформувався в Санта-Клауса. Святий, який дарує дітям подарунки, став там дуже популярним, а сучасний його образ виник після реклами Кока-Кола, у якій з'явився добрий дід у червоному жупані з білою бородою, дивним сміхом «Хоу-хоу-хоу». <laughs> У недолугому Радянському Союзі вирішили скопіювати популярного дитячого персонажа. Ну що їм ще можна було робити? Звісно, копіювати, а на що придумувати своє? Якщо можна. Так, перезапиши. У Радянському Союзі вирішили скопіювати популярного дитячого персонажа. Але щоб стерти будь-які згадки про релігійний підтекст, замість Святого Миколая там з'явився Дід Мороз. В Україні його шанують як покровителя дітей, моряків і знедолених. У ніч на 6 грудня він приходить до слухняних дітей із подарунками, а до неслухняних із різочками. Сподіваюсь, що в цьому році у мене не буде різочки. Мені не треба різочки. Я була хороша, чесне слово. Я заслуговую на подарунок. Нагадуючи про важливість добрих справ і чесності. Згідно з результатами опитування українців соціологічної групи «Рейтинг», проведеного на початку 2021 року, Святий Миколай залишається одним із найулюбленіших персонажів серед українців. У його існування вірять 62% опитаних, а 35% зазначили, що не вірять. Це свідчить про глибоку повагу до постаті святого, який символізує доброту, милосердя та щедрість. Цікаво, що аналогічні показники для Діда Мороза, світського персонажа, виявилися значно нижчими. Лише 31% респондентів висловили віру в його існування, тоді як 65% заявили, що не вірять. Результати цього опитування демонструють, що Святий Миколай залишається важливим елементом української святкової традиції, важливою постаттю української святкової традиції, який об'єднує покоління. Святий Миколай залишається символом людяності і співчуття. Його життя є прикладом того, як щира віра і любов до ближнього здатні змінити світ. До речі, я довго шукала в інтернеті, які ж у Святого Миколая були мінуси, недоліки. І я розумію, що так як він звичайна людина, він їх мав, обов'язково мав, бо всі ми не ідеальні. Але більшість переказів і життєпису було створено церквою, тому його образ був дуже ідеалізованим. Це пов'язано з тим, що життя святих часто створювалось для того, щоб їх наслідували. Не робити помилок, бути добрими, бути благочестивими, таке інше і тому подібне. Але всі ми люди, всі ми маємо якісь недоліки, всі ми помиляємось. І аналізуючи всі ці легенди, це суворість і безкомпромісність. До будь-якого злочинця, до будь-якої провини, будь-якої помилки він ставився дуже радикально. Він відстоював свою правду на межі впертості. Але все одно це творець магії.
Доброї такої теплої дитячої магії. І мені хочеться вірити, так як він є покровителем жертв несправедливості, і він так радикально карає злочинців, він допоможе Збройним силам України подолати нашого ворога і привести Україну до перемоги. Сподіваюсь, що він приведе українців до перемоги, а Росія просто перестане існувати. Там буде море! У нас буде ще одне море замість Росії. Так, це я вже свої мрії почала розказувати. Але я хочу, щоб... Я думаю, що це не тільки моя мрія, це мрія просто буквально кожного українця, щоб Росії просто не існувало. Тож давайте сьогодні загадаємо це бажання Святому Миколаю, і просто цієї країни більше не буде. І не буде проблем, і в світі буде добро. <laughs> Тож, я з вами на сьогодні... А я не забула про експеримент. Я його проведу. От прямо зараз. Юху! Ну, от бачили, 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 да? Я провела. Я не збрехала. Тож я на сьогодні з вами прощаюсь. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалось. І ви обов'язково поставите цьому відео лайк, підпишетесь, бо далі буде не менш цікаво. А ще напишете в коментарі, чи вірите ви в Святого Миколая. І в те, що він здійснить нашу спільну мрію. А давайте йому допоможемо здійснити нашу спільну мрію. Знаєте як? Це дуже-дуже-дуже просто. Берете свій телефон, вмикаєте свій банк і донатите на будь-який збір для ЗСУ. Повірте, це настільки допоможе нашому Святому Миколаю. І я впевнена, що тут вже, знаєте, вийде така штука, що не Святий Миколай допоможе нашим Збройним силам, а наші Збройні сили допоможуть Святому Миколаю винищити Орду. Ой, Росію. Винищити Оркостан. То що, я вже дуже-дуже цього хочу, я вже намріяла, я вже жду цього здійснення. Так що слава ЗСУ! Зі Святим Миколайчиком! Муа!